Ми з Тоні після садочку прийшли в парк.
І мій любимий атракціон відкритий.
Ура! Ми побачили, що наш батут відкритий.
І ви побачите, як я на ньому буду стрибати.
Тоні вам зараз покаже. Зараз ми тільки доїдемо до нього.
І дивіться, який вже побитий будинок.
Це щось таке в нашому парку ще старе залишилось.
Ага.
Ну все, ми їдемо на батут.
Дивіться, дивіться, які там яблучки намальовані.
То ще я колись Тоні тут гралась всередині, як була маленька. 30 років тому.
І що там робити?
Ну, там були качелі такі всякі. Зеркала сміху, кімната сміху там була. Такі зеркала були різні. Ого-го, там на тому батуті Тоні стільки дітей. Дуже багато. Дуже багато діток. Там різні герої.
Мама, дивися. Мама.
Так, Тоні вже десь лізе на батут. Сказав, щоб я обов'язково це зняла.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Опа! Дивись, кепку не загуби. Так, Тоні знову підкорює гору. Такі дракони величезні, подивіться, які великі. І зараз Тоні з'їде з цієї горки такої високої, страшної. Дивіться, як Тоні. Ава! Туду. Кепка навіть не злетіла. Тоні, ну що, класно?
Ага. Я йду в того зубасту собаку. Там є гілка.
На зубасту собаку? Давай.
Село.
Так, Тоні вже лізе на зубасту собаку. Сказав, що там гірка є.
А де Тоні? Тоні сховався в роті зубатої собаки. Ку-ку, Тоні! А де Тоні? Так, Тоні вже десь тут на цьому крабі.
7, 8, 9, 10. А так не чесно до
Ого, це хто тут такий маленький ховається?
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так, Тоні знову підкорює великих драконів. О, тут. Опа. Опа. А де Тоні? І кепка є. Тоні, ти підкорив драконів? І кудись побіг. Ходи до нас. Ну, розкажи, це складно вилазити на ту гірку?
Складно.
Складно, але ти просто дуже сильний, так?
Раз, два, три. Раз, два, три.
Хто це тут виповз?
Я йому вже казала, що ти їй помогла, вона не хоче його.
Ой, який Тоні сильний, зараз того пряника підніме.
Воно прикріплене.
Я знаю, котик. Але ти молодець, ти сильний. Це міньйон. Бачиш, які в нього білі зуби? Обережно. Давай.
Ой, я. Можна я ще піду на ту собаку на 2 хвилиночки?
Ну давай швиденько, туди і назад. Туди і назад, Тоні.